ДТП на блокпосту у Києві суддя насмерть збив строковика Нацгвардії. Цю інформацію підтвердили у Державному бюро розслідувань. Деталі трагічної аварії вже дізнавався наш журналіст Святослав Тромса. Він перебуває на місці подій. Святе, зі студії знову передаємо тобі слово. Розказуй, що ти надбав.
Привіт, Ігоре. Ми, власне, перебуваємо вже на місці трагедії. З міркувань безпеки ми, звісно ж, не можемо показати сам блокпост, але це відбулося саме тут і за попередніми повідомленнями вночі, якраз тоді, коли розпочалася комендантська година. Вже була перша хвилина першої, і ось на в'їзді до Києва на великій швидкості водій, попередньо це суддя одного з судів саме Київської області, він на великій швидкості збив 23-річного нацгвардійця. І, власне, одразу відбулося затримання, викликали на місце поліцію і, звісно, одразу констатували і смерть 23-річного бійця. І вже відомо, що кермувальник, імовірно, міг бути на підпитку, але зараз це ще поки не доведено, тому що він відмовився від проходження всіляких тестів. Зараз тривають слідчі дії, цим займається ДБР. І, власне, нам, редакторам телеканалу «Київ», вдалося поспілкуватися з одним з очевидців події. Більше подробиць від нього давайте почуємо.
Збив солдата насмерть. Порушуючи всі правила, приїхав його правила комендантської години, приїхав його брат рідний, теж він там адвокат. Так п'яний, він був еле на ногах стояв. В машині валялася пляшка з-під вина пуста.
І, власне, після цього інциденту сам кермувальник, він заявляв про погане самопочуття і близько десь, кажуть, кілька годин тривало оформлення всієї цієї події. Згодом його вже затримали і далі ведуться слідчі дії Державним бюро розслідувань. Власне, нам вдалося поспілкуватися із керівництвом, командуванням тієї бригади, в якій служив військовослужбовець, і вони розповіли, скажімо, свою позицію, свої деталі, які можуть вже надати станом на цю хвилину. І також вже Державне бюро розслідувань опублікувало свій коментар з приводу цієї резонансної дорожньо-транспортної пригоди. І давайте почуємо, що відомо станом на зараз.
Наш військовослужбовець строкової служби після встановлення інженерних загороджень повертався на місце несення служби. На нього був здійснений наїзд автомобілем Lexus на високій швидкості.
Зі смертельним фіналом. Одразу після ДТП було констатовано смерть військовослужбовця. Він виховує трьох дітей. Його батько зараз бере участь в бойових діях на Донецькому напрямку. Його рідний брат також є військовослужбовцем, а його дружина з дітьми зараз знаходяться за кордоном.
Досудове розслідування у кримінальному провадженні розпочато за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, якщо вони спричинили смерть потерпілого». Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років.
Власне, сам суддя Макарівського району Київської області, який вже попередньо відомо є винуватцем ДТП, він відмовився поки від коментарів. Ми чекаємо, власне, на його заяву, на те, що він скаже щодо цієї трагедії. І, власне, тоді можна буде вже більш точно розглянути цю всю подію з двох сторін. Ну, а поки маємо вже коментар від ДБР, НГУ і, власне, свідчення очевидців. Такі от подробиці тієї дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася сьогодні вночі. Ігоре, тобі слово передаю.
Дякуємо, Святе. Святослав Тромса з місця події резонансного ДТП, яке сталося під Києвом, де було збито нацгвардійця на смерть. Співчуття величезні родині загиблого.